Привіт, шановні! Сьогодні я вам розповім, що таке справжня корупція і як треба йти до такого рівня, тому що те, що відбувається в Україні, і те, як там відворовують людей, це безпреділ. І як треба прийти до вишуканої корупції, коли крадеться кожна п'ята гривня чи долар, неважливо. От сьогодні, не сьогодні, на, цій, на цьому тижні така собі а, Арі Кіця, Арі Кіця, громадянка України в минулому, виступала в Стенфорді на тему OnlyFans. І вона це робила безкоштовно. Можливо. Але хто знає. Припустимо, припустимо. Тобто її запросили на цей е, перформанс, я не знаю, на цей виступ. Дали грошей. І ви спитаєте мене, а де ж тут береться корупція? Ну, по-перше, можливо, вона, як би сказати, відіслала фото одному з деканів. І такому, в такому разі, якби мала корупційний вплив. Таким чином, декан їй дав грошей, щоб не опозоритись. Отак от працює вишукана корупція. Тому вчіться і запам'ятовуйте, записуйте, дітки, я перевірю.